Плаття Меланії в школу.
Тут тобі оце красиве, а мені оце.
То тобі теж дуже красиво. Пахне китайцями?
Понюхай.
Та нормально, воно все так пахне. Нормас. Гарне платічко.
О, зразу павутинка з Італії.
З Китаю. Павутинка з Китаю. <laughs> Далі.
Так. Ти. Це теж тобі?
Угу.
Ну, тому я теж хочу собі таке. Що там? Оце. Та хоч нормально пахне, а то от ото пахне моїм любимим морозивом. Ото.
Яким любимим морозивом?
Ну, типу це шоколадне згущенка. Я дуже хочу отаке красиве плаття, а не оце синє.
Ну, добре, поміняюся.
Ти що?
Розпакуй.
Це кому?
Тобі, напевно, під колінки, не мені. В школу.
Подивлюсь. Мені так не подобаються оці штуки. Я думала, що воно буде отут обрізане і отут обрізане.
Ви коли-небудь бачили обрізані підколінки? Я теж ні.
Та колки.
Покажи, заколки.
Тільки вот та колки. Тільки треба подивитися, як вони виглядають, типу їх не видно.
Ой, вони мали бути білі, а вони блакитні? Ні, вони білі, білі. Одна? Мали бути дві. Ой, які гарні!
Так. А тут, напевно, ще одна.
Подивіться.
А дві отакі ще.
Дуже гарні. А, бантики, там мали бути бантики. Такі бантики Мілані в школу. Погано видно, відблискує, але вони гарні.
І ще.
А, ще одна є, все, супер.
Тільки розпакуй, подивись, які вони.
Та такі. Ну, трішки тут якби білі.
Це і бантики такі.
Ой, блін, дві пари бантиків. Я ж думала, що вони продаються по одному, по одній штуці, а вони по дві. Ну, нічого, буде у нас багато бантиків. Ще підколінки шкарпеток багато не буває, напевно, в школу. <laughs> Тому у Меланії тепер 5 пар підколінок таких. Білі, чорні. Там що?
Що таке?
Не знаю, не пам'ятаю. А, там мені для роботи. Хай буде. То теж мені для роботи.
Ой, браслетик.
Кому?
Може бути тобі, може бути мені, може бути нам двом.
А там другого, напевно, нема. Зараз подивлюсь.
Ні, один тільки.
Зараз подивлюсь.
Покажи. Ой, такий гарний. До речі, коштує якось 50 з чимось гривень. Дуже гарний. Якісь літні сарафанчики тут. Боже мій, нарешті мій купальник. Купальник, купальник, купальник.
Це купальник?
Так, покажи.
Якось виглядає. Він шитий.
Нормальний, він такий мав бути.
Добре, як скажеш. Пластиром йде.
То пластири.
А, во!
Меланія найбільше чекала на пластири. Кольорові. Будеш показувати пластири чи все?
Що?
Будеш показувати пластири?
Ну, та-та. Тут більше нічого немає.
Ти як будеш розпаковувати, вони всі просто різні.
Ні, можна отут от видно. Господи. Точно 100 штук.
Сто штук.
Зараз я подивлюся. Вот.
Ну, добре, давай прощайся.
<gasps> Тут є осінній, во.
Осінній?
Та во є.
Угу, так.
Тут ще є одна пара.
Ну все, папа.
Па.
Прощайся, будеш зараз роздивлятися, міряти.
Па-па.